Думаю, ви знаєте, як це бути розщепленою душею. Одна сторона хоче хороших речей, інша схильна до шкідливих. Нещодавно я написав про це вірш. Я назвав його «Не вір мені, мій Господи. Я думаю, ти знаєш, що лише тебе люблю я, хоч і вдаю, наче люблю інших людей і речі. І плачу я завжди лише тому, що сумую за тобою я, хоч мої сльози мають інші імена. Так, я розщеплена душа. Знаєш, чому пишу тобі це все. Я хочу особливої твоєї ласки, не вірні вчинкам, ні словам моїм, заглянь в глиб мого серця, і там побачиш ти образ свій прекрасний.